Доброго всім дня! З вами магазин Vid in U A і з вами його незмінний ведучий. Сьогодні на обзорі в нас автомагнітола десятидюймова універсальна два тридцять два в комплекті. Так сказати, джі пі ес-точка, універсальні провода, да, навіть з можливістю підключення до них канбуса, якщо автомобіль предусматриває його підключення. Також є ю ес бі. Е, так, собственно говоря, заходимо в налаштування. Все на-, налаштовується. Налаштування автомобіля. Тьфу, вибачаюсь, налаштування Android. Перейти. І можемо побачити. Чик. Що? Чик. О машині. Система Android тринадцять у нас стоїть, два тридцять два мощність. Також ми можемо подивитися це все. А. Е, також всі кнопки, все працює. Чик. Тут можливість звуку. Колонки до нас ще їдуть для перевірки автомагнітол, тому звук, на жаль, я вам не передам. Але, але, чик, інформація. І ми все бачимо, що тут. Роздільна да-, здатність дисплею тисяча двадцять чотири на шістсот, два гігабайта на тридцять два. тридцять два пам'яті, два оперативної. Все працює, все шустренько. Нарікання до автомагнітоли. А, тут отаким путем. Чик. Все працює, все налаштовується. Все в наявності. Автомагнітола в наявності, її можна замовити, також можна замовити її встановлення. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.